Змінний одяг підшуковує собі житель Сєвєродонецька Сергій Яценко. Каже, збирався під обстрілами, тому речей із собою взяти не встиг. Виїхати з міста йому допомогли волонтери. У Золотоніському таборі він вже третій день. Куди податися далі, поки що не знає.
У нас просто страшно, что творится.
Там у нас страшне, що робиться. Місяць просидів у підвалі. Вони мене змогли привезти у Дніпро. Там пробув три дні і приїхав сюди в Золотоношу. Дуже подобається ставлення. Наскільки енергетика добра в людей. Не повірите. Прямо не очікував.
А це землячка Сергія Юлія. Розповідає, два тижні із шестирічним сином та батьками прожила у тамбурі багатоповерхівки.
Потому что, ну, массированные постоянные были обстрелы.
Бо постійно тривали масові обстріли. Коли на всіх дев'яти поверхах посипалися вікна, ми зрозуміли, що вже неможливо там бути.
Зорієнтуватися, звідки саме та яку кількість людей потрібно евакуювати, золотоніським волонтерам у різних регіонах допомагають представники громадського формування «Капеланський патруль», розповідає директор табору Віталій Собко.
Це і православні, і баптисти, і католики, які на місцях в різних областях. От саме через них і через координацію через церкви нам вдається знаходити цільових отримувачів, які дійсно сидять в підвалах, які без води, без їжі, і ми їм можемо передавати цю цільову допомогу і контролювати її розподіл.
До міста, де тривають бойові дії, постійно курсує двадцять п'ять автобусів, розповідає Віталій Собко. Туди везуть гуманітарну допомогу, звідти забирають людей.
За останній а, тиждень, мабуть, півтора, ми вже відгрузили більше ста тонн гуманітарної продукції. Щодня переміщення з точки в точку у нас мінімум п'ятдесят-сто осіб рухаються. Також вивозимо людей з Луганської, Донецької областей, Лисичанськ, Сєвєродонецьк і інші напрямки через Дніпро. Веземо їх автобусами, допомагаємо з Ж Д перевезеннями. Збираємо людей з Чернігова, з Києва, з Полтавської області, з Харкова, з Сум, які, яких звозимо до нас на базу.
У таборі можемо одночасно розмістити двісті осіб, розповідає адміністраторка Ольга Видря. Тут, каже, вони безкоштовно отримують усе необхідне.
Люди до нас приїжджають із з дійсно складних життєвих обставин, і ми намагаємося їм надати бодай щось, що може їм допомогти. Засоби гігієни, такі як шампунь, рушник, паста, щітка, мило, закінчуючи так, починаючи з цього, ось і закінчуючи ліками. Ми надаємо їм безкоштовне проживання у нас тут на деякий термін.
Переселенці проживають тут від трьох до десяти діб. Тим часом волонтери підшуковують їм житло та подальший трансфер. Координує цей напрямок Станіслав Шульга. Говорить, із кожною людиною тримає зв'язок напряму.
Ім'я, прізвище, да, і я зателефоную, коли буде трансфер. Вони приїжджають к нам в табір, і потім ми Згідно їх запитів розподіляємо, чи вони їдуть за кордон, чи вони там залишаються в Україні і в яких там саме областях там.
Доки триває пошук житла та подальших переїздів, переселенці без діла не сидять, говорить Станіслав Шульга. Так пані Юлія допомагає інформувати своїх знайомих про шляхи евакуації.
Кто находится еще там и до сих пор. Вот я
Хто ще й досі перебуває там, я кожен день говорю: виїжджайте, це абсолютно безкоштовно. У нас люди в Сєвєродонецьку. Я зіткнулася із знайомою, вона говорить, у мене троє дітей. Сиджу у підвалі і збираю по п'ять тисяч на кожного. Я кажу, навіщо? Це ж абсолютно безкоштовно.
А батько ось цього хлопчини із Сєвєродонецька Глеба в знак подяки волонтерам за те, що вивезли їх з-під обстрілів та надали прихисток, теж взявся допомагати.
Папа сейчас находится на маршруте, вот тоже вывозит людей. Папа приедет, будем смотреть дальше куда. Возможно, на Польшу.
Усього від початку війни працівникам табору спільно з місцевими волонтерами вдалося вивезти з інших регіонів близько тисячі осіб. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.